Біля М В С тоді вийшов.
Ага.
А це вже прийшов мітинг біля прокуратури розігнали.
Ну, хлопці, якщо ви плануєте, програми не зробили, ви ідей не зробили.
Все зробили.
Я, якщо ви школу зробили, то що для програм?
Вибачте, з, з стукачами ми не консультуємося.
Да. А не треба обзивати, ти не стукайся, що ти підриваєш діяльність держави.
Ми не, ми не ми з провокаторами, стукачами ми не консультуємося.
Я від громадського контролю напишу на тебе заяву, що підриваєте діяльність в державі, і будете ще питання.
Пишіть, пишіть від вашої карманної,
Пишіть, пишіть,
О!
карманної громадської організації, де є одна людина, це
пишіть.
Дякую.
ви, і працюєте на владу.
Ну правильно, бо владі покора.
Нам, е, нам з такими
Нам не по дорозі.
Ага, стукач, стукач.
владі покора, то йдіть, ідіть наклоніться, можете ще поцілувати в одне місце владу.
А, а депутати вам дали право, ви ж не робите того, що треба, бачите?
Ми депутати самі, ми робимо все, що вважаємо за потрібне.
А, от іменно.
Скільки Губанов грошей дає?
Хто?
Тобі скільки грошей дає?
Я йому скажу, він тобі передасть. Та найдобре.
Бачиш, спілкується, підтвердив, підтвердив.
Підтвердив.
Ну, то я скажу, він тобі передасть.
Сьогодні більше дасть. Ти побільше активність проявляй, то щоб більше грошей дали. А то так ну, якось не виходить розігнати.
А, а слухай, а якщо розклеять по Рівному, то, мабуть, більше дадуть, да?
Ну ми розклеїмо.
Стане, стане популярним.
Зараз буде популярний в
Зразу рейтинг піднімається.
Рейтинг підніметься
інтернеті.
Да. А в інтернеті популярним стати це
автоматично.
Ось всі засоби масової інформації записують.
Так був Шев... скільки Шевченко, мабуть, давав, зараз вже Лесю дасть, да? Чи що?
Ну, от бачиш, ти за гроші так і тут стоїш, бачиш, ти ж за гроші, бачиш.
на сковороду тягне.
Ні, ми не за гроші якраз.
Да, от якраз ви і за гроші, шановні.
От ви подивіться, хто прийшов, і
А він не
Я все життя за
зрозумієте, що це не за гроші.
підходить,
ідею був і за правду. А
За яку?
прикидується віруючим, розказує про релігію.
просто дивлячись, що ви депутатський корпус взяли і при тому не робите те, що треба.
Вище.
Школа, що діти хворіють, то, що не
А раз я сказав,
Так, а
виконують,
що я
хто? В кого
то, що...
і він підходить.
більшість?
Почекай, а у кого більшість? От ви повинні робити, а ви не дурницями займаєтеся.
Кого? Хто робити? В кого більшість?
Слухайте, ви критикуєте владу, Губанов яку знає, що ви його критикуєте, то він вам грошей не заплатить.
Які ви в школах?
Які ти звання маєш?
Ви що, проти влади?
Майор чи підполковник?
Це вона зараз керує?
Це ж
Ні,
Це влада
проти влади зараз.
а ви ж, а ви ж
завалила?
Проти
депутатський.
Всі мої зірочки на
Берташа. Ця людина
Да?
небі.
виступає проти Берташа,
Ви проти Берташа?
Смився.
критикує.
Проти
Запиши, не
Я
Губанова?
заплатить.
перепрошую, скажіть, будь ласка, а в чому вас звинувачують зараз? В чому взагалі конфлікт? Розкажіть, ну.
А в тому, що я показую їхню бездіяльність зараз, тому що вони не правомірно, правомірно виступають.
Угу. Угу.
І друге питання, що в них програми немає ідеї, для чого вони це все роблять.
Угу.
Це безчинство роблять, яке пару років назад робилося, тепер, і воно просто чи влади хочуть, чи просто хто-то, що то амбіціозності ставлять. А закон є, його треба покаратися і виконувати. І як би воно не було в тому. І тому треба прислуховуватись до вищестоящих людей.
А журналістів хто б'є?
А, перепрошую, почекай. О, е, А, а як вас звати?
Мене Микола Адамович.
А скажіть, будь ласка, ви показуєте бездіяльність тільки опозиції чи і влади теж?
Я де треба, я всюди є.
У- Влади бездіяльність ви показуєте?
Як? Почекайте, якщо треба, я з людьми спілкуюсь, кого що тут не праві. В школах ми ходили, перевірки робили, ходили, лекції читаємо по здоров'ю. Якщо діти на сьогоднішній день сидять на столиках яких, невідповідні санітарно-гігієнічні умови, які є, хто за це дивиться, правда? Ми дивимося вище, де куди заходимо. Ні, вибачте, є питання, про яких треба дивитися, це такий маленький час. А харчування яке стоїть, а діти це ж нація, це наше майбутнє, то за це ніхто не дивиться, то це тільки частинка. А друге, якщо хто-то влади шукає, ходить, ну то вибачте, то вони і найдуть.
Угу. А в чому вони вас звинувачують?
А от по тому, що я з ними в ногу не йду.
Угу.
Ми по різних дорогах йдемо.
Ну, багато людей не йдуть в ногу, але ж ну так не нападають, як на вас.
Ну, а правильно, бо я тоді...
Ви, може, щось конкретно зробили проти них?
Справа в тому, що я вийшов тоді на мітинг і сказав їм, що вони без програми прийшли і не мають ідеї, у чому поставити. І якщо прийшли до великих людей, вони повинні мати ціль, мету, з якою і що вимагати. А не одне питання, що хто-то гавкнув, а вони всі повторюють. Треба своє бачити. Ми на Рівненщині живемо і повинна Рівненщина своїм жити, а не то, що їх закупили і формують, і готують. То це ж глибше корні є.